Вітаю, шановні одесити, а також громадяни України. Тож сьогодні ми знову на ринку "Привоз" для того, аби дізнатися, яка вартість цін безпосередньо на сезонні продукти. Вже з'явилася і наша черешня, і ціна на полуницю впала. Більш детально про це будемо розказувати у сьогоднішньому відео. Вітаю, мене звати Тетяна Беженар, і це проект "Новини Live". Тож почнемо із овочів та фруктів. У нас є продавець Сергій. До речі, зараз оператор Юлія його покаже. Він вже обслуговує клієнтів, які сьогодні зранку чимало, і розкаже нам, яка вартість овочів та фруктів. Добрий день, Сергію. Розказуйте, що і яка вартість.
Що саме цікавить? Клубника 50, 60, черешня 120. В принципі, ціни поки що на овочі не змінилися, все як було. Фрукти появляються дешевше.
Я дивлюся, що полуниця, вона значно зменшилася в ціні, вже 60, а було ще 2 тижні тому 250. З чим це пов'язано?
Пішли дощі, а в цьому році неї дуже, ну, дуже багато в цьому році. І пішли дощі, вона починає портитися, її потрібно швидше продавати, тому <laughs> швидше продавати, тому що, ну, якщо не продасиш, викинеш.
Звідки везуть полуницю?
Кілія, Вілково, місто там з Маяк.
Скільки одесити, як вони багато беруть? Тому що бачимо, що зараз це сезон.
Нормально, нормально беруть, відрами беруть. <laughs>
Що готують, що вони розказують, що буде готувати?
На компот, хто на заморозку, поки така ціна, то можна брати.
Ну, бачимо, що є черешня. До речі, наша українська, наскільки я розумію вже. Наша, наша, бо 120 гривень. Та, що не наша, значно дорожче коштує.
Ні, да, це місна, да. Дорожче, ну, привозна набагато дорожче, ну і там, так як неї там обробляють, там і розмір зовсім наший.
Що ще є?
Горох молодий, по 50, теж його в цьому році трохи є, він теж не сильно дорогий.
Що стосується овочей, фруктів, а, до речі, персики вже з'явилися. Це звідки і яка?
Поки що Турція. Наших ще поки немає, наші ще зелені.
Туреччина, яка ціна?
120.
120 гривень?
Да, за кілограм.
В принципі, це, напевне, що не.
Ну, я думаю, що це в межах розумного ціна.
Розкажіть по овочам і фруктам, що тут по цінам, тому що ми знаємо сезонні кабачки, як зазвичай, полюбляють там їх смажити.
В принципі, з 65 вона вже держиться, ця ціна, ну, 2 тижні приблизно держиться. Ну, я думаю, поступово буде падати.
Що з цибулею, картоплею, там іншими?
Все те саме, то теж так само, все стоїть поки на одному місці. Не росте і не падає.
Ціна, розкажіть.
Цибуля 65, морква молода 65, буряк молодий 65 із морквою в одну ціну.
Капуста молода трошки падає в ціні, вже стара навіть дорожче.
Скільки коштує?
50, 45, як це є.
А стара яка ціна?
А стара 55.
А чого так от стара тримається в ціні?
Без поняття, тому що старої немає, а молодої поки хватає.
Помідорки звідки везуть? Вони такі смачні, бачу, соковиті.
Утконосовка, Ізмаїльський район, дуже вкусна. Мікада, Умань.
Огірки, що з огірками?
Огірок Маяки.
По ціні.
По ціні 80.
Що більше всього зараз беруть одесити? От на що, як то кажуть, більше наполягають?
Саме найбільше це зараз йде кабачок, помідора, огірок. Ну, все як завжди, на салат, так щось пожарить, цибулі. Цибуля йде нормально. Ну і так уже хто хоче посмакувати собі полуницю. <laughs> Полуницю.
Ну, давайте розкажете свій секрет, що вдома ви зараз більше всього от надаєте перевагу чому?
Якщо та яка може бути перевага? Тут сутками на привозі торчиш. <laughs> Що в холодильнику є, там, <laughs> то й перевага.
Ну, а любите якусь страву от таку сезонну, саме з овочів, яку там готують? От розкажіть, що любите?
У мене нема такого нічого. Ну, жарені кабачки люблю. <laughs>
Полюбляєте смажені кабачки, вже добре. Дякуємо вам за таку детальну інформацію. Ну, а одеситам я нагадаю, що ціни почали вже знижуватися на деякі сезонні овочі та фрукти. Ну і поки є можливість, приходьте, тому що вибір саме тут є і можна вибрати те, що ви забажаєте. Ну що ж, продовжуємо робити закупи на ринку Привоз. І зараз навідалися до рибного ряду. І, до речі, риби такої вже засушеної. Запитаємо одесита Богдана, що він зараз буде купувати. Богдан, розкажіть, за чим прийшли сюди?
Прийшли ми за барабулею спеціально, але в цьому році дуже маленький вибір риби. От ми тільки що поспілкувалися з продавчинею, в тому році багато купляли, а в цьому прийшли вже такий вибір не дуже. Спитали, в чому питання. Це, звісно, все зв'язане з війною, тому що нема поставок риби з тих територій, з яких вони найбільше сюди завозилися. Дуже маленький вибір, але що маємо, то маємо. Ми забрали останню барабулю, що тут була, її вже трошки було. Ну і ще от накупили багато бичків додому, тарані і так далі, повний он пакет.
О, покажіть, можна подивитися, що там.
А воно все запаковано в бумагу вже, тому
Ага. Так, до чого взяли стільки бичків, бараболі?
до пива, до великої компанії, так сказати, трошки скоротать такі важкі будні наші. Треба ж десь радість брати.
Що полюбляєте ще із такого от рибного влітку безпосередньо, коли жарко, коли хочеться дійсно випити пиво або чогось такого?
Лящ, тарань. Ми не дуже любителі пива взагалі і соленої риби, але влітку при добрій компанії це дуже гарна річ.
Що ще вдома готуєте влітку безпосередньо? Можливо, у вас є якась така страва, ваша фірма, на якою ви там пригощаєте гостей обов'язково?
Ви рибні страви маєте на увазі?
Можна і рибні, можна і такі, які ваші.
Ми взагалі шашлик, любимо шашлик, от вогонь, м'яско, оце все наше. Я взагалі не дуже рибак, погано ловиться в мене.
Тоді скажіть рецепт шашлику. Ви готуєте? Ну, за м'ясо.
Звісно, звісно. Лук, спеції і все, більше нічого не треба. Найкращий шашлик виходить. Я перепробував багато різних маринадів, купних, рецептів в інтернеті, все не те. От максимально простий, саме найкращий варіант.
Дякуємо вам. Ну що ж, бажаємо, як то кажуть, мирного неба, спокою. Ну і щоб смакувала рибка, яку ви сьогодні придбали.
Дякуємо, дякуємо дуже.
Ну, ми продовжуємо, як то кажуть, подорожувати у хорошому сенсі цього слова рибним рядом. І зараз дійшли до продавця Пилипа. Доброго дня. У вас тут, я бачу, вялена, сушена риба. Розкажіть. От зараз розкажете, що є і яка вартість.
Є, наприклад, сушена таранічка, вона десь 400-500 за кілограм, штучка від 20 до 80 гривень. Це з ікрою. Є без ікри також 20, 30, 40 гривень.
Що ще одесити полюбляють? Ну, зважаючи на те, що літо, хочеться чогось такого прохолодного, ну і обов'язково рибки.
Полюбляють, наприклад, з нашої копченої рибки, це барабулька, схожа на варену креветочку, є камбала, наша улюблена рибка. <laughs>
Ну і бачу, що це. Розкажіть, що таке?
Це снеки взагалі вони, ну, завжди їдуть з Китаю. Зараз трошки складно, думаю, розумієте, з доставкою, але привозять, все є.
Що ви полюбляєте? От, можливо, у вас є якась така коронна страва, яку ви дуже любите і любите нею пригощати своїх гостей.
Я люблю, наприклад, жирненьку тараньку з ікрою. Вона, ну, смачна, як для мене. Або судак, він йде не дуже жирний і без кісточок. Так. <laughs>
Дякуємо вам. Ну що ж, ну а одеситів запрошуємо. І, певна річ, тих гостей, які приїдуть до нашого міста, обов'язково завітати до рибного ряду, тому що, бачите, тут вибір неймовірний, можна придбати все, що ви захочете. Ну, незважаючи на те, що ми знаходимося у рибному ряду, тут, до речі, є продавчиня Наталя, яка дуже полюбляє готувати торти. Наталю, доброго дня.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, от ваш секрет такий фірмовий, який, можливо, ще ніхто не знає, але дуже люди полюбляють торти, які ви готуєте.
Ну, люблю готовить в основном тирамису. Сейчас сезон клубники, трафы готовятся. Так что все, что не, ну, и наши элементарные медовики, наполеоны. Люблю возиться с тестом. И не только люблю, еще готовить салаты.
Так, давайте спочатку тірамісу, ваш такий секрет, як приготування.
Вам рецепт рассказывать?
Рецепт розкажіть.
<laughs> Нет, у каждого повара есть свой секрет, который он не договаривает.
Угу. Тоді розкажіть, що там має бути обов'язково, от прям.
Но в тирамису это савоярди, коньяк, где оно замачивается, кофе и сливки очень хорошие, фирменные 33-процентные.
Прекрасно. Я, як то кажуть, занотувала. Ну, а зараз іще салати Наталя сказала, що готує. Салати які полюбляєте?
Салаты с морепродуктов, с креветками. Берете листья салата, Делайте специальный маринад. Туда идет с бальзамическим уксусом, но все ингредиенты вам договаривать не буду. Королевские креветки и сверху клубника. Очень вкусная с манго или с карамелизированной грушей. Рекомендую.
Нічого собі, таке прям
Да, оно как бы соотношение не очень идет, клубника и креветки, но на вкус оно очень вкусное. Там специальная заливка идет, пикантная такая. Очень вкусная. Рекомендую, если хотите попробовать, ресторан «Терраса» его тоже готовит.
прекрасно. Ми все занотували.
На Ланжероне.
<laughs> Наталя, а розкажіть ще, будь ласка, от ми також цікавимося, про що люди говорять взагалі на привозі. От зараз яка основна така тема? Про що найбільше розмовляють?
Про жизнь. Когда война закончится, как людям дальше выживать, повышение цен на все и на свет в основном. В основном жизнь жизненная.
Звичайні питання, які турбують, як то кажуть, кожного із нас.
Кожну людину.
Вам дякуємо, хороших продажів і щоб були обов'язково покупці. Ну, а секрети ваші спробуємо якось розгадати, але своє щось додати.
У каждой хозяйки есть свой маленький пикантный секретик, который она добавляет. И получается изысканный очень вкус.
Дякуємо. Ну, а ми ходімо ще дізнаємося вартість свіжої риби. А знаєте, хто зараз поруч зі мною? Одесит Олексій. Він, до речі, прийшов купити свіжої риби для того, аби що приготувати?
Да, по великому рахунку я киянин, але да, ми будемо готувати юшку та смажити рибку.
Прекрасно, що ви киянин. А я думала, бачите, що одесит. Ну, раді вас вітати в нашому місті.
Навзаєм. І вам теж зичу всіляких гараздів.
Розкажіть, чому саме до рибного ряду? Я знаю, що гості полюбляють дійсно сюди.
Ну, ви знаєте, Одеса, море і морські продукти, вони дійсно дуже смачні тут. І мені подобається Одеса взагалі. Дякую.
Де вже побували? Що вже встигли побачити в місті?
Я тільки приїхав, ще ніде не був.
А що плануєте подивитися?
Море. Головним чином море. Аркадію.
Як взагалі от бачите Одесу? Змінилася вона за останні роки? От ваше враження?
Моє враження змінилося на краще. Значно краще. Впорядкування мені подобається місто.
Що ще? Можливо, про що говорять одесити на привозі? Бо тут зазвичай такі цікавинки збирають.
Ну, ви знаєте, я ще не можу поділитися такими думками, бо замало інформації. Дякую, спасибі вам.
Вам дякуємо, гарного дня і відпочинку.
Навзаєм.
Ну тож, бачите, гості приїжджають до Одеси, адже хочуть побачити наше море і відпочити в нашому місті. Ну а зараз ціни на живу рибу. Продавчиня Олена нам все розкаже. Доброго дня вам!
Доброго дня, доброго дня. Що, короп такий річковий, 150 гривень кілограм, такий красавчик у нас.
Толстолобик крупный, 7-9 килограмм, 100 гривен. Да, крупный, красивый, огонь. Толстолобик просто красавчик. Карасики такие на поджарочку 70 гривен килограммчик. Сомики живые.
Ще живі бігають.
Живі, да, бігають, красавцы, дивіться, які красиві. Сомики такие, без костей, рыбка, можно и детям, можно на мангале, можно уха, можно поджарочка. Небольшие, кило, кило 200, кило 300, 180. Толстолобик 90, судачок 220, 250, крупненький 300. Ну, такое все.
Що беруть більше всього одесити зараз?
Одесситы сейчас берут больше толстолоба, скажем так. 90 гривен килограмм, более ходовая рыба. Почему? Потому что можно уху сварить, голова, хвостик, можно порезать, пожарить, можно котлеты сделать, можно посолить его. Ну, то есть такая рыбка универсальна, скажем так. Больше всего берут толстолоба. Це так, в общем, ну и карасика, мелкого карасика берут.
Маєте свій рецепт якийсь приготування риби?
Маю свій рецепт приготування риби. Я вот толстолоба люблю. Мы его делаем с черносливом. Значит, ленточку, вот такую ленточку. Сейчас я вам покажу. Можно так? Вот такая ленточка толстолобика. Смотрите, красивенькая. Вот так вот ее. Порізали, лучок піджарили, морковочку піджарили. Сложили вот так вот на противень, кусочки положили, масличком полили и потом разбросали чернослив. Не накрывать. С черносливом в духовочку, ну, 40-45 минут, 180 градусов.
Прекрасно.
Чернослив желательно брать такой, чтобы он был с печки, знаете, такой вот хороший чернослив с душком, с дымком. И вообще будет тогда супер.
Щодо рибки, обов'язково.
А щодо рибки, хто що хоче, хто квас, хто вино, хто що любить.
Дякуємо вам дуже, бажаємо покупців, щоб було побільше. Ну, а бачимо, о, я бачу, що тут прийшов одесит.
За вами вже очередь.
Як вас звати?
Петро Євгенович, ми тут сюди покупаємо прекрасну рибку. Оця продавщиця така сиятельна, як та от рибка. Карп, де той карп сияющий?
А розкажіть, що ви полюбляєте вдома готувати?
Уху. Уху.
А рецепт розкажете?
Очень простое. Специи, немножко картофеля, моркови, петрушки, сельдерея. И специи, конечно, обязательно чеснок, обязательно лук.
И стопочку, и стопочку.
Я зрозуміла, вже показали, що обов'язково має бути.
Удачі вам.
Дякуємо.
Будьте счастливыми, девочки.
Щастить, мирного неба. Слава Україні!
Живите в мирной стране.
Героям слава!
Слава Украине.
Бачите, які одесити в нас щедрі і гостинні.
Коренные, коренные.
Ось справжні, кажуть, корінні одесити. До речі, чекають в гості.
Шесть кровей в организме.
Ось так от.
Шесть кровей в организме. Коренные одесситы.
О, а от бачите, взагалі, а тут вісім поколінь, правильно?
Да.
А розкажіть, пам'ятаєте про свій рід?
Я же уже девятая родилась. Вот сейчас беру рыбу для мамы роженицы. Вот и все.
А що будете готувати для мами рожені?
Уху сделаем. Фаршированные котлетки сделаем из рыбки наши одесские. Так что что-то придумаем вкусненькое.
Ну що ж, по породілі, да, обов'язково здоров'я і дитинці також.
Спасибо вам.
Ну що ж, запрошуємо завідати сюди і купити щось смачненьке. Ну що ж, закупи зробили, основні акценти сьогодні на морепродуктах, адже Одеса – морське місто, відповідно, і продукти тут морські. Я нагадаю, що це був проект «Новини Live». Залишайтеся з нами, аби бути в курсі найсвіжіших новин, і пишіть свої питання у коментарях, відповіді на які будемо шукати разом.